Вітаю глядачів телекомпанії ITV Media Group. Це «Чоловічий клуб», програма, в якій ми обговорюємо останні події і останні вкиди інформаційні, що е, найбільш жваво диску- дискутувалися, обговорювалися в ефірах та в соцмережах. Традиційно з нами Вадим Мороз, тепер уже традиційно Олексій Кривошеєв, мене звати Сергій Мініч. І почнемо ми з приїзду президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена до Києва і зустріч його з президентом Зеленським. Отже, двадцятого лютого президент Сполучених Штатів завітав до Києва, мав шестигодинну зустріч з Зеленським. В результаті, колеги, на вашу думку, що це означає і чому такий ажіотаж навколо цього всього?
А, ну, по-перше, президент Сполучених Штатів. До того, якщо я не помиляюсь, в Україні був Буш старший а, і був, по-моєму, був Буш молодший. Все. А, Буш старший був в Україні а, буквально там за півроку до оголошення незалежності. Виголошував промову, пояснюючи, чому не потрібно розвалювати Радянський Союз. І в Штатах цю промову ще обізвали «котлета по-київськи». От, а...
Ну, тоді він закликав, зараз ми ниряємо вже в історію, але...
Да, да, да. Ну, а я маю на увазі, що все-таки, як би там не було, але це, ну, це подія була би навіть в мирний час, а вже не кажучи про а, військовий, плюс а, до того, що, а, ну, я не знаю, окрім а, хіба що візиту в Афганістан, а, під час війни президент Сполучених Штатів в воюючу країну не приїжджав. І то ми говоримо про Афганістан, де воювали його солдати.
Вадиме, що думаєш?
Ну, я думаю, що він молодець, що він показав, що він теж дід ще в повній, в повному розквіті сили, що він ще може показати, <laughs> що саме він тут е, тримає все.
Один з пропагандистів написав у себе в телеграм-каналі, з російських пропагандистів, написав, що іменно зараз в Росії, в Києві уніжають Росію. І це було жорстке приниження Росії і особисто Путіна, який там боїться, там, пам'ятаєте цей стіл там, кілометровий, коли він...
Ну, він уже зараз зменшився, я бачу такий мем такий, там
От. Да, да, да.
Ну, бо немає,
обрізається.
Але, але тим не менше, да, тобто він десь сидить там бункерний дід, який їздить на броні, бронепотягах, боїться літати на літаках.
ріжуть вже столи.
А, а, тут, да, а тут шикарний кадр, де з Михайлівського Золотоверху виходить а, Зеленський з Байденом під звуки сирени повітряної тривоги.
Живе під землею в бункерах.
Ну.
Ну і, до речі, Байден навіть не здригнувся, наскільки я пам'ятаю, наскільки я бачив, там не
Да.
Да, і якщо пригадати рік тому, перед двадцять четвертим лютого, то що робили Штати і той самий Байден?
особливо переляк був.
Закликав усіх своїх громадян виїжджати з України.
І зараз, на їхню думку, в Україні буде безпечніше, ніж було рік тому. Тобто сюди можна спокійно їхати першій особі найсильнішої держави світу, не боячись, що там росіяни достануть, собі спокійно походити Києвом і поїхати собі спокійно назад, цілим і неушкодженим.
І ще, і ще потрібно розуміти один момент, що е, в двадцять четвертому році вибори президента Сполучених Штатів. Я думаю, що якщо Байден піде, а зараз в стані демократів якраз іде таке, чи, ні, не то, що боротьба, всі чекають від Байдена, чи він скаже, що там я йду, чи я не йду.
Боротьба, хто, хто, хто. Угу.
Да?
Треба ж розуміти, по стану здоров'я, вік,
Все, да, все-таки ж, ну, він, да, вік і так далі. Але якщо він скаже, що він іде, то, ну, Сергій погодься, це шикарні кадри для агітаційного ролика.
Ну, звичайно, що тим більше, що в Сполучених Штатах, якщо так пригадати, то зараз взагалі між собою дві, дві партії змагаються, хто більше допоможе Україні. Тобто там не стоїть питання Росія, Україна. Там ви багато даєте, ви недостатньо даєте.
Ну, ми згадували в минулій програмі, да, критику республіканців.
Тобто там, от. Е, е, для того, щоб перейти до більш конкретних речей і що нам дав цей, тому що ну, пафос пафосом, знаковість знаковістю, зацитую, це Т С Н, сайт Т С Н цитує колишнього радника керівника Офісу президента та міністра внутрішніх справ Віктора Андрусіва про те, що візит Байдена означає, що ніяких корейських сценаріїв, ніяких переговорів з Росією, окрім нашої перемоги, не буде. Цей візит є сигналом, що всі планують завершити війну цього року нашою перемогою. Так, так вважає Віктор Андрусів. Я думаю, що десь плюс-мінус, але я б тут не був би таким оптимістичним, тому що е, скільки б президент Сполучених Штатів не приїжджав би, скільки б там не, не заявляв би, перемога в цій війні лежить виключно на наших плечах і виключно ми маємо її здобути.
Ну, не виключно, не виключно, а переважно, тому що все-таки зброя, гроші і так далі, вони важать.
ну і на полі бою вона лежить.
Але е, тут є один тільки е, такий, от, як на мене, нюанс. Е, навряд чи, якби е, Сполучені Штати не вірили або хоча б припускали якийсь відсоток, що Україна може е, отримати поразку в цій війні, то президент би не приїхав.
Зрозуміло, що це, звичайно, що для нього це був би політичний промах, якби, якби Україна не перемогла, а він приїхав. Це однозначно тут.
Ну так він ж не приїхав через місяць після початку широкомасштабного вторгнення, він приїхав вже тоді, коли вже всі акценти розставлені, і весь світ працює в, ну, цивілізований світ працює в одному напрямку, напрямку знищення Росії.
Зрозуміло, і та це.
Так що
От, але я хотів би поговорити зараз більше про, бо пафосу було багато, а от більше про практичний результат цієї, цього приїзду. Тобто, умовно, що нам Байден привіз. І, знову ж таки, посилаючись на той самий сайт Т С Н, скажу, що для Т С Н військовий експерт, полковник запасу З С У Роман Світан Сказав, що Байден привіз допомогу на півмільярда доларів, що нам зараз дуже потрібно для того, щоб стримати наступні, е, наступальні дії росіян. Це гарний, це гарний пакет військової допомоги, і сам візит президента США до країни, яка воює з Росією, це символічне значення США. Тобто все одно символіка є. Отже, пів мільярда доларів допомоги Байден привіз. Ну, звичайно, ми дякуємо за це. Це позитивна новина.
Але привозьте ще.
Але дивіться, ні, я до чого веду, що от такі, такі візити, вони більше символічні чи більш матеріальні?
І, і, ну, давай так, пофантазуємо. Для того, щоб президент Сполучених Штатів спокійно гуляв по Києву, це його охорона, яка називається секретна служба, мали би бути впевнені, що з ним нічого не станеться. Да?
Ну, зрозуміло.
Я думаю, що навколо Києва пару батарей патріотів виставили на всяк випадок. Да?
І їх ніхто потім не забирав, тому що, ну, для чого?
Ну, да, хай будуть. Ну, от, це так, це як фантазія. Я думаю, що якраз от на півмільярда чогось доброго привезли, що а, там пригодиться в продовженні війни з Росією.
Ну і привезуть ще.
Вадим?
Варто ж розуміти, що вони приїжджають і відразу починає щось в Україні надходити.
Сип, сипаться, сипаться.
Леопарди, еф шістнадцять, може десь.
Ну, про еф шістнадцять, дивись, про еф шістнадцять поки що не говорять.
Може десь еф шістнадцять вже, вже привезли тихенько.
Ні, вже сьогодні говорять.
Вже говорять, так?
Да, вже сьогодні були.
Вже відкрито говорять. І не виключно, що десь тут домовилися, що давайте. А може дали добро бити по території Росії, а може дали добро би розвалити кібіні матері Кримський міст. І потім Байден скаже, десь там вийде до журналістів. Так, ми це з Зеленським обговорили в Києві під час мого візиту. <laughs> Все за планом.
Добре. Після Сполучених Штатів, ой, після України президент Сполучених Штатів поїхав до Варшави. Власне, його візит в Україну був такий проїзним, тому що основна мета була його – це відвідати Варшаву.
Власне, один шикарний момент. Коли е, американці оголосили про те, що Байден приїде в Польщу, а росіяни сходили на говно і розказували, що а чому би не вдарить по Польщі, що ти. Тобто вони нагнітали для того, а, що Байден не приїхав в Польщу, а Байден приїхав в Україну. А, ну, чесно, ну такого попускалово, от, ну, це просто взяли і, знаєш, так, поводили по морді брудною тряпкою.
Що сказав Байден, виступаючи в Польщі? Тому що в Варшаві він також, також говорив про Україну. І він сказав: сумнівів бути не повинно. Наша підтримка Укра... Я зараз цитую «Українську правду», я вже казав неодноразово в цій програмі, що мені, як джерело інформації, «Українська правда» підходить.
Сумнівів бути не повинно. Наша підтримка України не похитнеться. НАТО не буде розділеним і в нас не настане втома. Жадоба й бажання Путіна до землі та влади зазнає невдачі, а любов українського народу до своєї країни візьме гору. Демократичні держави світу захищатимуть свої свободи сьогодні, завтра і завжди. Оптимістично, позитивно і знову про Україну.
Чого бажання землі він скоро може задовільнити. Поховають, може, ну, якщо не покладуть в мавзолей.
Ні, ну я думаю, що його, його е, покладуть в мавзолей, там, там ж, вони ж там колекціонують волочок.
То треба винести одного, занести другого.
Ні, там же ж колись Сталін лежав, там місця хватить. Тобто там, я думаю, що вони колекціонують просто вовчиків в мавзолеї.
Ой, ти знаєш,
Анекдот. Ні?
тоді анекдот. А, знаєш, я витратив дві години часу на те, щоб подивитися оце ем, послання.
От якраз зараз ми до нього просто переходимо.
Да, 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 да. Я що от якраз хочу це під... І, ну, я знав, що він... Ну, те, що харківські фанати, да, кричали, да?
Та мож, мож, тут можна говорити. Ми, та, це чоловічий клуб.
Можна, да? От. <clears throat> То, е, але я все-таки припускав, що він має хоч, ну, хоч мать, мать якусь клепку в голові і щось сказати конкретне. Я не знаю, приєднати Осетію з Абхазією, об'єднатися з Білорусією, там, ну, ну, щось. Уряд розпустить, сказати, в, в тому, що не виходить з імпортозаміщенням, винен Мішустін і оці от придурки. Да? Ну, хоч щось зробить.
Ні.
Я дивлюсь, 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 додивився до кінця, воно, воно пішло зі сцени, і воно мені нагадало старий анекдот. Знаєш, коли е, жіночка вертається з роботи, зайшла в супермаркет, багато чого накупляла, з цими важкими пакетами йде додому. Доходить до під'їзду, там лампочки немає, і якийсь чувак, значить, з цим е, в плащі, і так, ха! І там все.
Ну, зрозуміло.
Жіночка така ложить пакет, така, яйця забула. От розумієш, Байден, який має яйця і приїхав в Київ, да, і цей чувак, от, ну, оце воно, да, яке два, дві години говорить не про що. А потім в Лужниках виходить його двійник і там ручкається з солдатом. Ну це капець, ну просто.
Для глядачів поясню, після того, як двадцятого лютого Байден приїхав до України і відвідав Київ, двадцять першого лютого Путін з, з, з відповіддю відвідав Лужники. От, ну, власне, вийшов з свого бункера і вирішив звернутися до, в них це називається Федеральне собрання. От, і там він намагався щось внятне пояснити, але окрім екскурсу в вигадану історію самим Путіним. Мені здається, навіть вже там підручник історії просто так от вчителі історії відкривають так, ой, ні, і, і, і викидають ці підручники з історії, бо Путін знов щось розказав нове.
Ти, ти знаєш, от інколи кажуть, що він курить? Да? Це не курить, це якийсь дуже новий важкий наркотик. То, що, ну, те, що, те, що воно несе,
Чоловічий клуб не закликає глядачів вживати наркотичні речовини.
Якщо не хочете, щоб з вами було те саме,
те, те, що, те, що воно, те, що воно несе, ну, воно не може з'явитися в, в уяві адекватної людини. Я навіть коли от просто цифри слухав там, в Росії сейчас безработица не превышает три с половиной процента. Охуеть. Інфляція типа чотири і сім. Ну, типу, кому він це взагалі впарює? Саме класне там були це відеооператори, які вели е, трансляцію. Я думаю, що вони, е, от, скоріш за все, що диверсанти. Тому що вони в, в, в вони, вони показували
Пока, показували, як люди на це, на, на це реагують.
реакцію.
там ці, цих Кирієнка, вічно сплящого Медведєва, там, а, да, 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 Лаврова.
Цю кобилячу морду Лаврова.
І
Конячу.
Вадим, ти дивився це, цей виступ? Дві години.
Я дві години не дивився, я дивився, що...
ні, там, там, розумієш, там сама класна штука була, це те, що у них, у них на обличчях, у бояр у цих, да, там було написано «п***ць». От вони розуміють, що він несе, ну, дику, дику, дику ахінею. Але він несе цю ахінею.
І, і, і всі роблять вигляд, що так повинно бути, і це нормально.
Я свого, свого часу дивився різні засідаловки, які були в совку, коли типу, там трибуна, хтось прийшов, говорить, всі так аплодують.
І глубинний народ аплодирує.
То в мене таке маленьке відчуття дежавю було з тими самими відео. Тобто нічого не змінилося. Хтось один щось говорить, всі умовно там стають, аплодують, сідають і далі сплять. Ніхто нічого не слухає, ніхто нічого не розуміє.
Знаєш, знаєш, що саме цікаве? Джозеф Байден, він був головою комітету по, ну, типа, як стосунки...
По, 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 по розвалу Радянського Союзу, називаємо це так, тому що
Да, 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 да. І він, і він приїжджав в Радянський Союз ще, там, будучи, я не пам'ятаю, йому там сорок чотири сорок п'ять років було, він був там, був там сенатором і так далі. От, і тоді там ще е, генсек там Черненко, там, е, Громико, міністр закордонних справ. Цих людей немає, вже навіть там могили їхні заросли і все. А ну Байден є. Але в, Радян... Але в Росії все так само, як в Радянському Союзі, нічого не помінялося.
нічого не помінялося. Мало того, що, в принципі, я, слава Богу, не дивився, я не Олексій, мені є чим займатися в житті. От. Я не дивився дві години свого часу, я пожалів, щоб витрачати на, на пуйла, але м- мені здається, що, в принципі, якщо подивитись його виступ, наприклад, там, там двадцять першого лютого, подивитись його виступ там в вісімнадцятому році, в сімнадцятому, то стабільність, от, вона така, от, як, як на болотах.
Нічого не міняється. Да.
В принципі, з моменту заснування Москви нічого не змінилось. Як були болота, так вони там і залишились. І наше завдання нарешті знищити цю, це недолуге формування, збудувати там нормальне місто, цивілізоване, європейське.
Нащо?
Ні?
Ні, це як з анекдотом про, про Запорожець.
Ну, можна там за, за...
Навіть якщо його купить Мерседес, місце погане, поро, пороблено, да?
Місце, місце пороблене.
можна захороняти ядерну зброю на території.
Ні-ні-ні, не треба.
От, Вадиме, що ти, що, що ти для, для себе, наприклад, від, почув нового, можливо, раптом в цьому зверненні?
Ядерну... Ну, все як завжди, ми не воюємо з українцями, ми воюємо з НАТО, проти нас вся Європа, і оця заїжджена тема, що якби ми не почали, то почали б вони. Ми вдарили на випередження, ну, це все ахінея, розумно, чогось я для себе не зрозумів, і те, що можна було проаналізувати, я теж для себе нічого звідти не потягнув.
Чому тоді, дивіться, ну давайте, ну, я не вірю в те, що ціла нація, якщо це можна назвати нацією, людей, зборище людей, вони, ну, вони не розуміють, чи вони просто умовно роблять вигляд, що все ок, ми, ми віримо Путіну, а самі собі сидять і думають, та пішов ти лісом.
Ну, там же ж, я не знаю, чи ти коли-небудь мав, мав за щастя спілкуватися з росіянами, але от історичні факти, історичні події, в яких ти впевнений на сто відсотків, що отак було, вони тобі доводять, що так не було.
Ні, в мене немає такого досвіду.
У мене було колись багато дуже суперечок, я от, я ну хоч, не знаю, будь-що, будь-які факти можу довести, що отак, він мене на повному серйозі переконує, що ні, ти не правий, насправді це було не так, а це було так.
Ну,
Їх з самого дитинства, з дитсадка, зі школи накачують цим. І те, що для нас ахінея, для них, ну, це реальність, це дійсність. І якщо ти їм почнеш говорити, що насправді ні, там е- християнство вперше, ну, було на нашій території в Київській Русі, там звідти, вони такі, ні-ні-ні, ні-ні-ні, в нас, в Москві.
ні, то ж в Русі.
І ти йому нічого не доведеш, бо він так вчив в школі, він так пам'ятає, йому так говорили. От вся відмінність, от тут немає що аналізувати.
А, а, тепер, а тепер ще е, уяви сто років від'ємної селекції. Знаєш, вони, отрицательний рост, да?
Да, від'їжджають всі кращі уми, які хоч щось думають.
Ти е, скільки втекло е, їхньої еліти, інтелігенції, еліти і так далі е, після більшовицького перевороту?
Інтелігенції.
Скільки потім вичистили е, сталінські репресії? Скільки потім знову виїхали? Скільки потім втікли вже, коли Путін почав гайки? І зараз знов втекло, да? Там під мільйон втекло. От. Ти розумієш, що лишився... Ну, Путіну дуже повезло з народом.
Ну, от я от якраз і думаю, от мені цікаво, тому що на завершення якби свого виступу цього всього, я десь читав, можливо, я помиляюсь, тому що я не дивився виступ, але таке пишуть, Путін пообіцяв, що тепер він в, в так зване це федеральне собрання буде, самих достойних він буде відбирати. І це от мені так от підштовхнуло мене до такої паралелі, що ну от тепер цар призначає бояр по великому рахунку.
Да.
Мало того, в Росії, можливо, хтось не знає, але пройшли зміни до Конституції, тепер Путін буде президентом до дві тисячі тридцять четвертого шостого, тридцять шостого
тридцять
Поки не помре.
року.
Буде президентом, поки не помре.
По факту він пожиттєвий президент цієї країни.
Дивись. Дивись, справа в тому, що він же асоціює себе з Петром Першим. Що робив Петро Перший? Петро Перший е, зніс стару еліту, те, що були бояри, і створював, і створював нову.
Ну, він повністю зламав всю систему і збудував, і
Да?
Так,
Тобто, е,
штучно збудував нову.
в Росії так кожного разу зносять все старе, будують щось нове, а воно не, не їде.
я ж кажу, місце погане, пороблено, понимаєш?
Так, моя фраза про те, що треба там щось збудувати, я...
Да. І коли ти от запитував, як, як так, от я згадую інтерв'ю звільнених жителів Херсону, вони розказують, що коли тиждень нам російське телебачення, умовно, це їхні всі ЗМІ, почали розказувати, ми з цього сміялися.
Ні-ні-ні.
Два тижні ми сміялися, на третій тиждень ми вже почали задумуватись. А може це дійсно так? На четвертий тиждень вони вже в принципі вірили, що там... Е...
Ну, слухай, ну людина ще років десять тому, Путіна людиною назвав, простіть. Путін сказав десь років десять тому, він сказав, що Геббельс насправді був дуже талановитою людиною.
Да.
Ну, у нього, у нього кумири Петро Перший, Геббельс, Сталін. Ну, ну що ми хочемо?
Ну, до речі, там же зараз відбувається, ти згадав про Сталіна, там відбувається цілий, як це, агітація.
Ну, ну в Сталінграді пам'ятник Сталіну, то в Волгограді,
Ну, от я хочу сказати, там, там іде повністю кампанія по відбілюванню Сталіна, і, і вони починають вже переглядати цю от історію, роль, історичну роль Сталіна в, в житті Росії там, і тому подібне. Тобто я думаю, що у них, в принципі, наступним кроком має бути це прирівняння Путіна там, до Сталіна, до, ще до якихось там їхніх вождей. І го.
ну, якось так і... Ну, навряд чи якось так і буде, то що я все-таки не вірю в продовження історії Росії. От не вірю. Кожна імперія, вона має свій час народження, свій час розквіту, свій час старіння і, і смерті. От те, що зараз відбувається в Росії, навколо Росії, це агонія. Це предсмертна агонія. І те, що ми будемо бачити далі, ну, я думаю, що треба запастись попкорном і, і отримувати задоволення, тому що ми ніколи вже не повернемо своїх загиблих, але дивитися, як е, мочать один одного москалі, я думаю, все-таки буде якимось, ну,
Віддушиною.
віддушиною. Так.
І для того, щоб резюмувати цю тему і перейти плавно до останньої на сьогодні, але, напевне, найбільш важливої, ну, в житті, принаймні, от скажу відверто, в моєму житті або в житті будь-якого пересічного українця, я переконаний, що це так. Зацитую радника голови Офісу президента Михайла Подоляка. Він, на його думку, у своєму виступі Путін лише показав свою власну розгубленість і неадекватність. Путін публічно продемонстрував Що Росія знаходиться в безумовному тайговому тупику, і перспективних рішень у нього немає і не буде, тому що скрізь нацисти, марсіани та теорії змов. Ну, насправді те, що російське медіа і російська пропаганда продукує так довго для власного внутрішнього ринку, для зовнішнього ринку, то в кінці кінців поступово вони вже самі починають в це вірити. І,
Ну так це, так це і працює.
і ні, я маю на увазі ті, хто вже продукуються. Тобто, ну, е, і переходимо до наступної заключної на сьогодні теми. Е, річниця повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого. Путін зробив найбільшу помилку в своєму житті і наважився напасти на Україну. І тут я хотів би поговорити більше не про те, яким був цей рік для нас, а насправді, чи це був, чи це рік війни, чи це дев'ять років війни, а можливо війна з Росією у нас почалась трошки раніше.
Ну, е, як на мене, війна з Росією у нас почалась тоді, коли е, був ще Кучма. І історія з островом Тузла, коли е, вони будували дамбу і взагалі казали, що Тузла наш. Да. І тоді е, Україна, тоді було і приведення військ в бойову готовність.
Так, ну але тоді вони домовились.
І так, тоді домовилися, але я думаю, але я думаю, що якраз от з того часу е, Путін вже почав розуміти, що ну просто так не буде.
Але дзвіночок вже був перший.
Да? Далі були газові війни, ми ж так і говорили, газова війна, да?
дві тисячі восьмий-дев'ятий роки.
От, в дві тисячі восьмому, по-моєму, так. Да. А, політичні війни, той самий дві тисячі четвертий рік, спроба посадити в крісло Януковича незаконно, да? А, потім Майдан. Це все просто були різні варіанти війни. Просто ніхто не, не думав, що в нього <clears throat> ну, настільки зірве його цей лисий дах до того, що ну, піде як в Другу світову танковими клініями. Да? Але якщо говорити про війну, те, що можна назвати війною в класичному розумінні, то я думаю, що тут краще в них самих спитати, да? В, в ворога.
Коли для них почалась війна?
Да? А вони на своїх медалях, які видають а, за освобождення Крима, у них дата стоїть двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
От
Вадим, на твою думку, коли почалась війна?
От з анексії Криму варто і брати початок цієї війни. Зразу піш... Це ж причинно-наслідковий зв'язок. Крим, Донбас і далі повномасштабне вторгнення. І Олексій перераховував ці всі війни, вони пробували різні сценарії. Це не те, що вони зразу там нахрапом почали закидати Україну ракетами. Вони пробували різні сценарії, але виявилося, що українці не такі дурні люди, український народ. І по їх, під їхню дудку грати не всі хочуть. І їм вони зрозуміли, що всі плани, які в них були, <coughs> розвалилися, і це залишився один єдиний, щоб переборкати Україну. І ця ставка теж не зіграла.
Знаєте, коли я готувався до цього ефіру і готував от оцей блок, цю тему, я натрапив і пригадав, в принципі, слова Леніна, як би, як би це зараз смішно не звучало про Україну, який казав, що в дискусії з Сталіним Ленін говорив, без України не буде Радянського Союзу. І от мені здається, якраз оце ключове те, чому і коли почалась війна. Тому що вони розуміють, що імперія, Російська імперія без України не існує.
Ну, дивись, вона, вони самі себе загнали в цю ловушку, того, що вони е, натягнули на себе нашу історію, і без нас у них взагалі нічого не літає.
Так якраз, да, це воно. Тому що, ну, насправді, от поки буде існувати Росія, поки в їхній ментальності вони будуть строїти із себе м- європейський народ, яким вони апріорі не є. Ну, ну хай визнають, що вони нащадки монголів і успокояться, що це продвинута схід, східна цивілізація, яка колись існувала там, і вона, до речі, там майже знищила Київ. Тобто, ну, ребята, у вас є своя історія крута. Пишайтесь цим. Поки вони будуть натягувати на себе чуже, доти ця війна триватиме. І, і от вона почалась от десь тоді.
І коли от всі,
Ментально, коли вони почали красти в нас.
коли от всі починають говорити, давайте сядемо за стіл переговорів, зробимо так, щоб російський народ, український народ між собою не сварилися. А як вони от собі далі уявляють? Вони вкрали в нас історію, <clears throat> вкрали купу всього, для того, щоб ми е, могли навіть собі подумати, дозволити собі таку думку, що можна говорити про якісь мирні переговори, треба, щоб хтось в Росії вийшов і сказав: народ, ми вкрали в українців всю історію. Вони перші там, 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 це їхнє, це їхнє, це їхнє, це їхнє. А це наше. Ми окремі.
Слухайте, от, от,
Хто так скаже? Ніхто ніколи не скаже. Тому треба говорити про повністю про крах Росії.
от ви мене підкалуєте, що я дивлюсь російські ці пропагандистські шоу, да? А ви не розумієте, це, ну, Ліга сміха, це просто відпочиває. Це, е, коли ти дивишся, ти розумієш рівень шизофренії в їхній голові. Коли е, в один момент вони говорять про те, що е, німці нацисти, фашисти, і нам треба вернутися в Берлін, і звідти більше ніколи не уходить, і в той же момент говорячи, що типа, а, ну от з Німеччиною треба дружити. Вони, вони інколи договарюються до того, що і Париж їхній. А знаєш, що Париж їхній? То, що вони перемогли Наполеона.
Ну да, він же їх не взяв. Подумаєш, там спалив Москву.
Це капець! Тобто, розумієш, в, в їхній психології їхня територія там, де вони хоч раз нагадили.
От і все. Але в цій, коли ти, коли ти це дивишся, ти розумієш одну просту штуку, що е, з ними ніколи не домовишся. І тут історія або ми, або вони. І найважливіше, як на мене, те, що е, сталося з нами за цей рік, це трансформація е, такої, знаєш, невеличкої національної ідеї від «відмахайтесь до нас» до того, що зараз існує, ну ви вже довимахувались. От все, просто відмахайтесь уже не буде. Уже.
Погоджуєшся?
Сто відсотків. Деякі народи такий ментальний стрибок роблять за ціле століття. Ми, по суті, за триста шістдесят п'ять днів дійшли від слів «какая разниця» до тільки українська мова, тільки українська музика, а всі інші до побачення, чемодан, вокзал Росії.
Щоб резюмувати якраз от, оці слова, я скажу тільки одне. Насправді більше, більшого, ніж Путін зробив для патріотизму українців, напевно, не робив ніхто. Ні один президент не виховував так ненависть до росіян, не один, не один націоналіст не міг би стільки зробити, не один Степан Бандера і не, не один там Коновалець, кого Донцов, не, не знаю, кого вони там вважають найбільшим націоналістом України, ніж сам Путін, який напав на нас рік тому, навіть не рік, а трохи більше, ніж рік. І він перетворив людей в єдину націю, в єдину державу, в єдиний організм, який тепер хоче дати тягла так, щоб Росія зникла з мапи як така. Це був «Чоловічий клуб», Олексій Кривошеєв, Вадим Мороз. Мене звати Сергій Мініч. Залишайтесь з нами. Якщо ви нас дивитесь в Ютубі, обов'язково коментуйте, підписуйтесь на наш канал. Ми намагаємось робити щось цікаве.